Зараз ми проведемо експеримент з квантовими полями Землі. Перед вами один електрод, це цинкова пластина, тому що вона не має окислів. Це цеглинки. Цеглинка, яку я кладу і зверху пластину. А це придаток. Все. Далі блок, мінерал. Цей лежить. І показує напругу, і плюсовий контакт. І показує напругу. Тепер я припідніму на мотузочки цей блок, піднімаю, бачите, напруга залишається. От він травинки торкається і вже напруга є. Вище напруга падає. Зараз 1 вольт. Так, і ще раз. 1,1 вольт. 1,2. Піднімаю блок. Як бачите, напруга. Чим вище, тим вона нижче. Але вже доволі далеко. Ну, загальна картина ось. Якщо я крокодил просто на землю покладу, напруга теж буде, як бачите.
Теж є невелика. Якщо я приєднаюсь до землі, теж є. Ну, площа дуже маленька. Але 600 мВ є. Ну, з пластиною краще всього. Є такі матеріали, які збільшують цю напругу, з якими квантові поля Землі взаємодіють краще. Ну от я приподняв. 230 мВ. Нічого не помінялося. Опускаю. Тільки травинки торкнулося, вже 700 мВ. Так, і зараз я проведу ще один експеримент, покажу вам. Він цінний тим, що можна задіювати. Ну, я далі скажу, що можна з цим робити. Але має дуже непогане застосування в практичне.